Інше приміщення.
З робочим візитом на Херсонщині побувала уповноважена з прав людини Верховної Ради України Валерія Лутковська.
Полягає в тому, що всі співробітники є співробітниками
Першу частину візиту, пов'язану зі спілкуванням з депутатами обласного центру, на жаль, реалізувати не вдалося. На сесії, до якої долучилася Лутковська, просто не було кворуму. Однак уповноважена з прав людини мала зустріч з головою обласної адміністрації Юрієм Одарченко. А також на власні очі побачила облаштовані табори для тимчасових переселенців з Автономної Республіки Крим.
Автономної Республіки Крим. Відповідно, думаю, що ми вийдемо із... Так як оформлений принаймні той табір, який ми зараз бачили для тимчасового перебування тимчасово переміщених осіб, він дійсно вражає тим, що він зроблений з великою турботою. Що я маю на увазі? Є і спеціальна палатка для перебування матері з дитиною, є спеціальна палатка для певного дозвілля. Хоча, в принципі, передбачається, що в такому таборі особи, які будуть тимчасово переміщені з території АРК, будуть досить недовго, максимум одну добу. Після того їх зможуть перевести до інших місць, які прилаштовані для більш довгого перебування. Це і в санаторії, і в Скадовську, і в інших місцях. Але, тим не менше, навіть для такого короткого перебування вже передбачено і кухня, і місце для дозвілля, і, як я вже казала, спеціальна палатка для перебування матерей з дітьми. Крім того, там постійно чергує лікар.
Крім того, постійно чергує працівник міграційної служби, готовий, зокрема, надавати допомогу тим особам, які не мають документів. Наразі потоку переселенців не спостерігається, однак у разі його появи Херсонщина готова надавати всі необхідні послуги. У ході візиту Валерія Лутковська відвідала також пропускні пункти.
І прикордонники, і Збройні сили говорили про свою вдячність місцевим жителям за ту гостинність, яку вони їм надають, за ту турботу, яку вони відчувають від них, за те, що не було жодних питань ні в частині підключення до електроенергії, ні в частині облаштування для них місця перебування від місцевих органів влади. Так що тут дійсно налагоджено реальне співробітництво і є реальна допомога як з боку влади, так і з боку місцевих мешканців. Немножко неправильным, потому что оно было слишком юридически Верховной Рады з прав людини, компетенції уповноваженого Росмистецького совета, то я еще раз рассказала о своей позиции.
Не менш важливими питаннями наразі видаються і такі речі, як проведення щорічного зовнішнього незалежного оцінювання та вступ випускників до вищих навчальних закладів, а також голосування на майбутніх виборах та інше.
Зокрема, зараз лунають такі пропозиції стосовно того, щоб, наприклад, Херсонська область стала центром для проведення ЗНО для випускників, тих, хто хотів би потім навчатись в українських вищих навчальних закладах. Відповідно, в даному випадку, думаю, що буде спільне звернення моєї, голови обласної державної адміністрації до міністра освіти і науки про те, щоб було приділено максимальну увагу саме Херсонській області в зв'язку із тим, що таким чином збільшується навантаження на центри проведення ЗНО. Відповідно, треба буде, мабуть, щоб більше днів для того, щоб провести ці тести, тому що, відповідно, кількість дітей, які приїдуть на ці тести, буде збільшена. Так само лунає питання стосовно того, щоб саме в Херсонській області був центр Для тих, хто захоче з Автономної Республіки Крим проголосувати на виборах президента України, відповідно, щоб такі дільниці були організовані в Херсонській області.
Валерія Лутковська наголосила на необхідності звернення до уряду України щодо скорішого вирішення цих питань.